Спеціальний гість – це Андрій Очинаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» ен ге у. Дуже рада вас бачити, пане Андрію. Дякую, що ви доєдналися, мали змогу, і слава Україні!
Героям слава, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Пропоную розпочати нашу розмову із того, що повідомив Сергій Флеш. Він зазначив, що російські окупаційні війська почали ставити на ударні дрони типу «Молнія» Starlink. Про це розповів експерт із систем радіоелектронної боротьби та зв'язку Сергій Флеш. І зазначив він наступне. Це є поганими новинами. Щодня фіксуємо ударні молнії на Старлінку. Якщо перші Старлінки були прикручені як попало, то зараз вже штатно вмонтовані, акцентував він у своєму телеграм-каналі. Пане Андрію, чи очікуєте ви, що кількість ось таких от ударних дронів із супутниковими терміналами буде зростати у ворога в майбутньому? Ну, якщо це так, то як це може вплинути загалом на динаміку фронту найближчим часом?
Насправді цікаво чути цю інформацію, і це досить здорожчає, в принципі, такий засіб, як «Молнія», але за рахунок того, що Росія має досить високе фінансування, можливо, вони дійсно використовують старлінки на «Молніях». Точно знаємо, що за рахунок «Молнії» вони використовують як, як дрони-матки, тобто на самих же ж «Молніях» вони переносять ще плюс дві еф пі вішки, тобто це вже перетворюється не просто на дрон камікадзе, а перетворюється на повноцінну матку, а після того ще й дрон камікадзе. Тобто замість одної цілі він може уразити три. І це досить якісне використання зі сторони противника. Також ми бачимо, що кількість безпілотних авіаційних комплексів, які застосовує противник, вони кратно зростають. І це, звісно, що величезна проблема для нас. Адже «Молнія», вона, в принципі, як в народі кажуть, створена з гівна і палок, вже пробачте. І, звісно, що вони будуть використовувати її в великій кількості, адже чим дешевше засіб і чим більше може він нанести шкоди, тим більше вони будуть його використовувати. І в, в Росії насправді досить багато ем, умов і можливостей для того, щоб саме застосовувати таку кількість е, дронів. Тому ми впевнені, що, на жаль, в перспективі противник буде використовувати більше і більше дронів.
Ну а далі, пане Андрію, хочеться обговорити з вами і ті події, які відбуваються на полі бою. Вся Україна активно стежить за ситуацією, яка відбувається на різних напрямках, особливо що стосується Покровсько-Мирноградської агломерації. А загалом, як ми знаємо, росіяни не полишають спроб захопити Покровськ на Донеччині і постійно змінюють дедлайни, і там подекуди в деяких статтях іноземних дописують, що певний хаос відбувається у верхівці Кремля, тому що кажуть одне, Герасимов каже своєму генштабі Путіну, ну а по факту відбувається зовсім інше, і це стосується включно і міста Куп'янськ. Так от, захисники України розповідають, що протягом минулого тижня загальні втрати особового складу противника на Покровсько-Мирноградській агломерації стали чотириста сорок шість осіб. Це на тридцять відсотків більше, ніж за попередній період. Ну і також в сьомому корпусі десантно-штурмових військ дописали, що в місті відбувається операція з повітряного прикриття сухопутних логістичних маршрутів на підходах до Покровської агломерації. Пане Андрію, як би ви охарактеризували загалом нинішню ситуацію, тактичну ситуацію у Покровську та на його околицях, і які саме напрямки ворог зараз, так би мовити, найактивніше намагається прорвати?
Можу говорити тільки за смугу оборони четвертої бригади оперативного призначення. І можу з впевненістю сказати, що ситуація достатньо напружена по всьому напрямку. Противник абсолютно постійно намагається проводити штурмові дії, і сьогодні не було виключення. Противник проводив штурмові дії, противник намагався прорвати нашу оборону, але в нього нічого не вийшло. Але тим не менше ми бачимо, що зусилля вони докладають постійно досить великі. Тобто, незважаючи на величезні втрати, які є в Російській Федерації, в силах Російської Федерації, вони все одно продовжують штурмувати. І також ми бачимо, що противник планує наразі повністю закрити Покровсько-Мирноградську конгломерацію. І звісно, що противник буде продовжувати свої штурмові дії на північ. Але, знову ж таки, оцей от добропільський зріз був частково зрізаний, е, ситуація частково стабілізувалась. Тобто сказати, що все тут немає боїв, все тут класно, ні. Звісно, що ні. Щоденно, знову ж таки, йдуть бої. Щоденно використання сотень особового складу противника. Вони використовують техніку, вони використовують квадроцикли на напрямку тільки для того, щоб прорватися максимально далі. Але знову ж таки бачимо, що противник не рухається на північ, так як він це планував раніше, а вже намагається розширити ті плацдарми на тих територіях, які в них вийшло захопити. Тобто ситуація продовжує бути напруженою, і ми намагаємося стримувати противника, а з урахуванням е, тотального дефіциту серед Сил оборони України робимо усе можливе для того, щоб не дати противнику просунутися далі. І повірте, втрати противник несе просто колосальні.
За що ми вам окремо дякуємо, кожен наш глядач, і я окремо особисто дякую за вашу титанічну роботу, яку ви виконуєте. Ну і наостанок хотіла б вас запитати, знаєте, як би це не було, але переговорний трек залишається актуальним зараз питанням, і особливо це стосується територіального питання. Останнім часом в публічному просторі досить часто почали з'являтися розмови щодо можливості створення своєрідної демілітаризованої зони. Це американці кажуть, росіяни кажуть буферної зони, ще деякі кажуть демаркаційної якоїсь зони. Але в будь-якому випадку стараються знайти якісь от компромісні такі варіанти. Водночас у Збройних силах України, де я тільки не читала, звісно ж, і українське суспільство наголошує, що для України такий сценарій є абсурдним і практично неможливим. Але цікаво дізнатися вашу думку, ви як військовий, який безпосередньо бачить ситуацію на фронті, що ви думаєте про ідею ось цієї демілітаризованої зони?
Особисто моя думка проста. Е, навіть жоден договір, підписаний з Росією, не вартий навіть паперу, на якому він був підписаний. Тобто Росія – це та країна, яка ні разу не дотримувалася своїх домовленостей, своїх умов тощо. І наше основне завдання як української держави загалом робити її максимально більш мілітаризованою, більш готовою до боротьби і більш готовою до оборони. В принципі, ми бачимо чудові приклади, такі як Ізраїль, який, незважаючи на те, що він постійно оточений противником, він все одно дає відсіч, він все одно воює за свою свободу і знову ж таки розвивається, і люди живуть там досить добре, досить чудово і, в принципі, нічого їм не заважає. Так само стосується це і Південної Кореї, наприклад, яка вже десятки років не відміняє військового стану, але тим не менше Південна Корея є прекрасним прикладом економічного розвитку для всього світу. Тому е, моя думка така, е, військо у нас має бути максимально готове завжди до того, щоб боронити нашу країну. Противника ми повинні знищувати незалежно від ситуації, і е, все інше, все інше мене турбує не так сильно, тому що я впевнений, що будь-яка домовленість з Росією, на жаль, буде підступно з її сторони розірваною, і е, розумію, що далі просто приходиться боронити свою землю.